Уже протягом тижня на цьому лемківському цвинтарі піднімає з землі хрести, чистить від моху та косить траву експедиція «Вирій». Разом з усіма трудиться й Аня Тимець, вісімнадцятирічна жителька Польщі з українським корінням.
Ну, я вирішила, бо хотіла щось зробити, щоб пам'ять не загинула про предків.
Родичів усіх цих померлих силоміць вивезли під час операції «Вісла» у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тою етнічною чисткою населення керівництва Радянського Союзу примусово виселяли українців з Лемківщини. Усіх, хто не хотів їхати, розстрілювали, а хати спалювали. Так зникло з лиця землі і це село. Залишився лише цвинтар. Єдина згадка про тамтешніх українців. До початку табору експедиції він мав занедбаний вигляд.
З часу виселення українців його абсолютно ніхто не глобально, так капітально не відновлював. І ми є перші, хто сюди прийшли.
Відновлюють пошкоджені елементи в міні-реставраційній лабораторії.
Це була Матір Божа, вона була розколота, і ми спочатку її склеїли живицею. Такий гарний матеріал, досить довговічний. А потім, щоб туди не потрапляла вода, зашпакльовували шви цементом. І зараз зачистка йде, знову шпаклювання.
Найдавніші могили українців на цьому кладовищі з тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Саме тому тут встановлюють спеціальний вказівник.
Щоб люди, які проїжджають по цій дорозі, могли бачити, що тут є цвинтар, тому що до нашого приходу сюди його навіть не було видно з дороги.
Табір «Вирій» уже відновив український цвинтар у Жукові. Відреставрували там сотню надгробків.
Цвинтар треба доглядати, бо інакше він, інакше він загине, а місцевих людей, які тут жили, села нема, а цвинтар є. Цвинтар – це пам'ять про людей, які тут жили.
Після такої експедиції усі надгробки фотографують і описують. Потім дані передають науковцям Львівської політехніки. У планах реставраторів зробити окремий туристичний маршрут українськими цвинтарями у Польщі. Вікторія Долик, Петро Колодій, Огляд дня, телеканал ЗІК.